Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. В нашій сім'ї полюбляють деруни в різних інтерпретаціях. І сьогодні покажу одну із них. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля, кабачки, цибуля, яйця, сметана, борошно, сіль, спеції за смаком. Для начинки – гриби, цибуля, сметана, сир твердий, кукурудза консервована, перець червоний солодкий, сіль та спеції. Зелень для прикраси. Натираю кабачок на дрібній терці. У мене молодий цукіні, і я його не очищаю. Далі на тій же терці натираю картоплю. Туди ж натираю цибулю. Я взяла пару невеликих цибулин. Якщо багато соку, треба його злити, щоб не додавати зайвого борошна. До натертих овочів додаю яйця. У мене сьогодні одне яйце і два жовтки. Взагалі треба два яйця. Туди ж додаю дві столові ложки сметани, щоб маса не темніла і мала більш приємний смак. Я взяла спеції за своїм смаком. Сьогодні у мене сухий часник, суміш перців, італійські трави та сіль. Додаю їх у спільну масу і ретельно перемішую. Туди ж додаю борошно. Я завжди спочатку додаю три столові ложки, а потім, якщо дуже рідке, додаю ще ложку борошна. Це залежить від соковитості овочів. Сковорода вже нагрівається. Злегка змащую її олією і викладаю дві-три столові ложки тіста. Формую великий дерун діаметром приблизно десять-дванадцять сантиметрів і товщиною приблизно один-півтора сантиметри. Смажу до готовності з обох боків на малому вогні, щоб тісто встигло приготуватись. Для начинки нарізаю невеликими шматочками гриби. Також нарізаю цибулю. І все відправляю на сковорідку на середній вогонь. Смажитись. Коли гриби з цибулею майже готові, додаю сіль, спеції та сметану. Можна взяти вершки. І тримаю на вогні ще хвилинку до готовності. Солодкий перець нарізаю дрібними кубиками. Сир натираю на дрібній терці. Можна взяти улюблений сорт сиру.
Для подачі на тарілку викладаю дерун. Зверху розподіляю грибну начинку. Посипаю тертим сиром. Зверху по центру викладаю столову ложку кукурудзи. І навколо кукурудзи викладаю солодкий перець по колу. Прикрашаю зеленню і подаю в гарячому вигляді. Ця страва готується з дуже простих інгредієнтів, але має чудовий ошатний вигляд та дуже смачна, соковита та ароматна. Можна подати навіть гостям, вони точно оцінять її смак. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!